Нагадаємо, що десятихвилинна перестрілка на кордоні двох країн відбулася двадцять сьомого травня, коли військові зустрілись на історично спірних територіях в районі висоти чотириста дев'яносто шість, поблизу району Чонг-Бок у провінції Убон-Ратчатхані, Таїланд, та Преа-Віхеа, Камбоджа. Камбоджійська сторона заявила, що її війська здійснювали звичайне патрулювання, коли тайські солдати відкрили вогонь по ним, унаслідок чого загинув сорокавосьмирічний сержант Суон Роан. Тайська сторона стверджує, що камбоджійські солдати увійшли до спірної зони та відкрили вогонь, коли тайські солдати підійшли для переговорів, їх військові офіційно не понесли втрат. За словами учасників бою, вогонь був швидко припинений командирами підрозділів, які провели переговори та прийняли рішення відступати. Автори бі бі сі News Джонатан Хед та Келлі повідомляли із Бангкока двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в своїй статті «Кривава стрілянина. Чому Таїланд і Камбоджа воюють», що на кордоні між Таїландом і Камбоджею спалахнули бойові дії. За даними влади Таїланду, внаслідок зіткнень загинуло дванадцять людей, переважно цивільні. Це чергове загострення давньої територіальної суперечки між двома сусідніми у Південно-Східній Азії, що триває століття. За даними армії Таїланду, більшість жертв – цивільні. Вони з трьох тайських провінцій, є також поранені. Камбоджа поки що не підтвердила, чи зазнала вона втрат. Таїланд звинуватив Камбоджу в ракетному обстрілі села та нападі на лікарню. У відповідь Бангкок завдав авіаударів по камбоджійських військових об'єктах. Кордон негайно закрили, а тайським громадянам, що перебувають у Камбоджі, наказали виїхати із країни. Камбоджа зі свого боку заявила, що Таїланд застосував надмірну силу і знизила рівень дипломатичних відносин. Обидві країни закликали своїх громадян залишити прикордонні райони, де, за словами очевидців, тривають запеклі бої. Все дуже серйозно, ми терміново евакуюємося, розповів бі бі сі Сутьян Пхівчан, житель тайської провінції Буріам, недалеко від кордону. Звідки взявся цей конфлікт? Територіальна суперечка триває вже понад століття. З тих часів, коли після закінчення французького колоніального правління в Камбоджі почали встановлювати кордони, напруження різко зросло.
дві тисячі восьмого року, коли Камбоджа спробувала внести стародавній храм одинадцятого століття, розташований у спірній зоні, до списку об'єктів спадщини ЮНЕСКО. Таїланд виступив різко проти і почав сутички в різні роки. Внаслідок цих зіткнень загинули як і солдати, як так і цивільні з обох сторін. Ситуація знов загострилась в травні цього року. Після загибелі камбоджійського солдата це призвело до найглибшої кризи в двосторонніх відносинах за останні десять років. Тайський солдат стоїть на варті біля стародавнього кхмерського храму Прасат Тамен Том, розташованого в спірній зоні на кордоні між Таїландом і Камбоджею. Дипломатичні відносини різко погіршилися. Обидві країни запровадили обмеження на торговлю та послуги. Камбоджа, наприклад, заборонила ввезення тайських овочів і фруктів і припинила імпорт електроенергії та інтернет-послуг. Обидві також посилили військову присутність вздовж кордону. Виконавець обов'язків міністр Таїланду Пхумтам Вечаячай визнав, що ситуація дуже нестабільна і її потрібно обережно й чітко за між.